Давно не показувала вам, друзі мої, сніданок. Давно не показувала, не показувала перевіску. Питали у мене, буде, буде. Ну, поки не доходить, руки не доходять, це треба время <laughs> приготуватися, нарядитися, показатися. В общем, сьогодні собираюся з Вовиком на роботу і готовлю собі сніданок. Що у мене на сніданок? Льон. Я його зараз вип'ю, пару минут похожу, вип'ю трохи водички і буду снідати. Два варених яйця і одна велика помідорка, така грам на сто десять, мабуть. І два кусочка сиру. Хотіла випити е, чай, чашку чая з молоком зробити і випити з сиром. Ну, молока нема в холодильнику, Вовик учора купив два кефіра, а не молоко. Так що я просто вип'ю, з'їм оце як їду і зап'ю водичкою. Не хочу без молока нічого. Ні, не хочу без молока нічого, ні кофе, ні чаю. Так що льон, дівчатки, стакан льону. Льон сьогодні не по плану, щось я знімаю, руки трясуться. Льон сьогодні не по плану, я трохи робила перерив, не пила його. А Вовик учора каже, якби ти запарила, я б пив би утром. Ну я вчора запарила йому, я ще була не готова. А він, бачу, не випив. Ну не пропадай же добру. Сейчас вип'ю льон, а потім буду снідати трошки перегодя. Хто буде зі мною снідати, всім смачного і зустрінемось сьогодні на роботі з Вовиком. Привіт, друзі. Всім привіт.
Привіт, друзі. Привіт. Значить що? Це я зараз у такій формі <clears throat> робоча парадно-виходна. А обично я передіваюся на роботі, якщо там така робота, що там траву косить чи ще щось. Я передіваюся і вплоть до носків. Бо тому що устюків понабивається. А в мене вже, е, ну це ж таке, да, і у вас теж таке буває, що е, протираються, протираються носки.
Лижі.
Так думаю, чому вони протираються качественно? А оказується, придивився, а треба нігті обрізати. Так що я зробив? Я взяв на роботі ножниці. Тепер треба,
Ой, Вова, <laughs> так серйозно починалося.
тепер треба пообрізати нігті. На руці то я сам собі пообрізаю.
А то, а то хто буде?
А на носі то тебе попросю, хто буде. Так що в мене є. Хочеш на розстоянні. Отак. Можна і отак.
Щоб очі не повибивали, як одлетять.
Тільки дивись, нічого не, не перепутай, не отліз. По, ну, попробуй.
То ж не попутаєш, то ж не одростає прям так, що, щоб я...
А
Це ногті одростають, а все остальне <laughs> не хоче одростати.
що я работать? <clears throat> Так, є.
А лопата ото зачем така маленька?
Ото лопата, а це е, типа совочок у мене.
Да.
Якщо назмітаю мусору, що не нагинайся, а я раз.
А, старенький, щоб не нагинати.
Це дітська для снігу. Ну, думаю, снігу немає літом, а мені пригодиться. Я ложив.
Все, він буде щось там робити, я не хочу туди йти.
Ну, переноску потом.
Ми, ми один раз були з вами тут, тут дуже красивий домик і дуже ж видно. Ну, вже дерева розпустилися, вже нічого не побачимо.
Та й туман, дощ ж такий шурував у нас.
Да, дощ тільки остановився.
Там уже розпогодя, он диви.
Щас.
Розпогоджується сонечко.
Тут красиво дуже.
Так, пішов я, давайте. Всім пока.
А, це по кругу треба йти. Це гараж унизу, да?
Да.
Внизу гараж, а поверху там тут домик, буде щось вішать, скриньки на домик, на номера. А тут так красиво. Ми будемо їхати туди, на дачу <laughs> работать. А зараз він каже, поїдемо скриньки повісимо. Ну, думаю, поки він скриньки повісить, і я ж з ним, естественно. Ще хмарно, ну, казав, що вже все, до восьми часов, каже, дощ і розгодинюється. Я хотіла з вами поздороватися дома у вікно, ну, не поздоровалась, тому що було так некрасиво. Думаю, ну, зачем таке утро? Ой, господи, мені треба вийти, наверное, на низ і снять вам оту сторону. Там так красиво, всегда проїжджаємо, кажу, тут би остановитися та трошки поснімати. Якесь дерево ось жовте цвіте. Зараз я попробую його сюди. Що це таке? Хто знає? Я не знаю, що це таке. Ну це ж не акація, акація білим цвіте, а це жовтим. На вид як акація, а жовте. Не знаю, перший раз таке бачу. Так, щось Вовик. Щось не зайде. Ключики шукає, чи що, коди, кодики підшукує. Все ж під кодами, все ворота коди, входна дверь коди, в квартири коди. І відеокамери, і не треба тобі ні охрани, нічого. Нравится мені оце устройство. Так устроєно все хорошо, що не треба лишніх людей. Бачите, травичка не коситься, а це моя слабость. Так люблю оце разнотрав'я, що його, якщо не треба, то його не косять. Ось. О. Тут як треба, де люди живуть, тут викосили. А тут ось, це ж на траву, ну, під заборами, звісно, ні, а дивіться, у людей у дворі сіно, сіно, потім як покосять, скільки буде сіна. А пахуче яке. Уже треба косити, бо вже полягало. Що ти не знайдеш? А, тобі тут чіплять треба.
Ні, я тут знімаю, буду чіпляти.
А, він тут знімає, а буде туди пересчіплять. У четвер велике свято в Польщі. Дуже велике, так що сказав шеф уже сьогодні, що в четвер вихідний день.
Ну, чим ми будемо займатися в четвер, я не знаю. Може, поїдемо просто туди. Сиру пожарим. Я не хочу ні м'яса, нічого. Казав Вовик, що дуже добрий сир жарений. На кострі у шефа дочка, ну, молодіж, жарили в дворі, а він работав, і вони йому принесли, вгостили його сиром. Каже Вовик, такий добрий сир жарений на кострі. Так що, може, ми поїдемо у четвер. Ну, туди після обід трошки віддихнемо вдома, а тоді поїдемо після обід та пожаримо сиру, купимо. Не знаю. Не хочу йти на низ, друзі мої, не піду. Щось я ледача сьогодні. У мене настрою немає, духу немає, начитаєшся новостей. Серце кров'ю обливається. Каже Вовик, шеф сьогодні питає, їздили вони десь удвох. Та шеф каже, питає, чи скучаєш за родиною, чи додому хочеться. Боже, де не скучаєш? Вовик каже, я вже ні, я вже не знаю. Ну просто, ну куди їхати? Ну що, люди повиїжджали, я думаю, Юлічка Буряк, дивлюся, блогершу із... Ой, господі, із Торецька. Виїхали, бізнес був, квартири були, все було, виїхали в Київ. Бросили все, починають нову життя і тепер в Києві таке, і, і непонятно. Ой, господи. Все, друзі мої, тяжку тему не можу, душа розривається. Добре, давайте. Зустрітимося ще з вами сьогодні. Оця частина дуже мені нравиться. Згори дуже красиво. Як там люди живуть, розкидані по всіх кінцях і скрізь є життя. Ой, боже, боже.
Значить, хочу задати вам вопрос, тільки ответьте, це серйозно. Якщо їдемо в машині, чи ви їдете, чи ми їдемо, і одному жарко, другому холодно.
Виключи, виключи.
Натер очі, бо щось мутне. А ну отвітьте. Це один вопрос. Тепер другий вопрос. Це не вопрос, наверное, буде. Щось уші чухаються, наверное, на дощ. <laughs> Доща не буде. Вчора, <laughs> вчора взяли клубники.
Сам до себе балакає.
Не взяли, а я взяв. Не така.
Кислюча, зробили желе.
Да. А сьогодні не я брав, сьогодні солодка. Може таке бути? А вчора чоловік, мабуть, ніде не їздив, бо дощ ішов після обіду. Значить, я...
Вова, ти я можу з тобою поспорити по цьому вопросу. Ти ж розумієш, що видно по клубніки, чи кругла, чи, чи ти не займався клубнікою?
М-м-м.
А ви їсте лучше, отвітьте грязну, як ми з пакета.
Я
Ніколи не мию клубніку.
не придивлявся, чи вона кругла, чи вона квадратна. Не миємо того, що е, діло в тому, що її не обробляють зараз.
Грязна, пісок на зубах. А так по зубам проведу, повно піску. Наш культурний Богдан не з'їсть ніколи в житті не миту.
Ну нічого.
Дома поїм. І ще й перепитаю сім раз, а вона помитая?
Ну.
А кажуть, дитина бере примір. Якщо з нас брати примір, ми їмо грязну. Мені вона добріша, Ліда тільки миту. І він з матері бере примір.
Я не знаю, чи вона добріша.
А мені вона не добра після води.
Ну, ну не знаю. Я не за того. Я за того, що я її хочу їсти. Я її витру. Я вчора купив два пучка редиски. Тут же, де і.
І теж грязну з'їв.
Да, так їв, їхав і щипав. Одломив ковбаси. Ту, що вчора дали на рекламу, дуже добре. І я ото.
Вова, ти так сказав? Ой, чудик, каже, на рекламу. Прям йому дали. <laughs> Дали ковбасу. Ми навіть нікому не дали з дівчат. Каже, Ліда, мені ніколи було Юлі понести. Я казала, Юлі на низ.
Так мені на рекламу, щоб я зробив.
Угу. Ніколи було Юлі понести. А Вовик прийшов додому, вже ливень був. Кажу, зайди, забери ковбасу і забери там пів кавуна було. І він пішов, все забрав. А після роботи дівчинки, яка з Лідою робота можна було дати, так уже каже, не було що дати, бо вже не було пакета.
Значить, ще одне вам розкажу. Оце ми так їмо клубніку. Я,
Я в цьому году стільки з'їла, що в житті не їла стільки, навіть на городі вдома.
я, я вже раз розказував, може не раз, ну ще раз розкажу. Як жили ми в Павловці, ще колхози були. І давали на зарплату ковбасу. Вона, да, так напоминається ж так.
Та ти так запомнив, що все время.
Ну, отже, слухайте. Я то на мотоциклі з'їздив. Е, тоді був у мене мотоцикл по ту ковбасу. Ну, ви знаєте, в Рогачику піщевкусова в районі, там ото, що вони робили, тоді на зарплату давали, хто хоче. О, і я поїхав бистренько на мотоциклі, взяв там скільки, не знаю, ну кіло, два там чи скільки, я вже не пам'ятаю. А робив я біля телят на фермі. А одна пара сіла бричкою, два коня і бричка, хто знає. І поїхали. Туди треба їхати, ну, кілометра чотири. От вони туди їхали, напевно, півчаса, як не більше. Взяли ковбаси, не знаю, ну кіла три, напевно. Може,
По скільки давали на, на двір, на робочого?
я не знаю, по скільки давали. Це було дуже давно.
От вони їдуть назад. Це мені сам, вон, сам цей же чол-, да, чоловік розказував.
Колька.
От їдуть, їдуть і їдять же ж ту ковбасу. Вона ж пахне, як ми оте.
А здоровий такий, а, а здорова сім'я така, як я оце. І що е, жінка така здорова була, Нінка, що Коля теж такий самий, як я.
О.
Любили покушати хорошо.
А ковбаса ж так пахне, клубника так не пахне. Ну ми її вже доїдаємо, два кіла.
На.
І от вони їдуть і їдуть, їдуть і їдуть, доїжджають, завертають у свою вулицю. І тут вони живуть недалеко. Два пакета, а там осталося там таких пару кусочків.
Катя вже йде, а Богдана нема.
Ну, у нього другий урок. І що? Получається, що давай-ка доїмо, щоб Сашко й не бачив, ну, син, ту ковбасу. А то що, ну, отакий кусочок не привез. Так і ми оце. Уже півтора кіла з'їли. Ку-, купили два, а півтора з'їли. Що, пів кіла повеземо додому? Ми, ми її зараз доїмо, <laughs> виключимося на дві руки, за дві щоки.
Ми не так, як вони. Ми... Вони дуже, вона, вони дуже любили поїсти. От апетит був у людей прям поїсти, поїсти. А ми молоді у бригаді працювали. Хто з села в бригаді робив, той знає, які, яка ситуація. Кожний із дому чи на прополку йдемо, чи е, у посадку е, обпилювати дерева, чи що б ми не робили. Ми кожен із дому іди.
Я пішов, спрятала від мене, вирвала з рук. Пішов я. Кажи.
Іди, Вова, ну йди вже.
Не дасть побалакати з людьми.
Кожний із дому бере в сумку що-небудь. А якщо у когось домашнє винце там чи що-небудь таке, то ще й такого хтось щось прихвате. Ну і сядемо ж у посадки, наберемо картошки, сала, там щось у посадку, дойдемо у посадку, запалимо костер і, ну, перекус <laughs> робимо собі такий, як молодіж. Ну і якщо є що-небудь там, що його треба закусити, то поки ми тут туди-сюди розклалися, а закусувати вже нема чим, тому що узяли там хто кусочок ковбаси, якийсь бутерброд, якусь закатку, хтось із закатки щось, якусь ікру поклали на хліб. А вона до такої степені любила покушати, що це капець. І оце один кусок, другий кусок, так от дівчата вже тоді кажуть так, дівчатки, давайте, не хочеться ж і в глаза нічого сказати, дівчатки, давайте так. Кожному ділим із продуктів, що в нас є. Бо поки по кругу комусь щось дойде оте вино там чи що, то вже нема що їсти. Ох, і любила поїсти. Так ми вже роздавали і їду. От поробили всім бутерброди, роздали кожному в руки, держіть, їжте. А з общака не можна було, бо поки дівчата хі-хі-ха-ха, а миска пуста.
Так що вони не тільки ковбасу з'їли бричкою, поки доїхали, вони просто любили поїсти. Ми, ми теж любимо поїсти, але не настільки. Все, дівчатки, ми дуже багато з вами набалакали, так що ми з вами будемо прощатися. Всім миру, добра, тепла. Я думаю, сьогодні вийде ще одне відео. Чогось мене прорвало на роботу. Не знаю чого, але думаю, що ще буде. Ми зараз катаємося, зараз поїдемо в Модом. Надо в Модомі купити е, на мойку там кое-що. Вовику треба якісь там купити, а мені треба пленку купити. В общем, їдемо у Модом. Е, по- Після обід поїдемо на роботу, бо сьогодні до обід то там робив, то там робив, поїздками розбили день. А на хаті там нічого не зробили. Так що сьогодні зять виходний, буде Богдан з ним, а ми поїдемо на роботу і будемо там, задержимося на роботі подовше. Е, Ну, в общем, покажемо. Стрітимося. Все, дівчатки, миру, добра, тепла, здоров'ячка і до зустрічі. Не забудьте.